Повії, зради, аварії, п'яне водіння, діти-наркомани, колабораціонізм, любов до Росії та багато іншого. Ви б ніколи не здогадались, про кого йде мова. Напевно, про якогось зрадника України. Колобка, ДНРівця, може Гарві Вайнштейна. Але ні. Мова про улюбленця нашого дитинства, веселого добряка Джекі Чана. Чому, власне, я вирішив поговорити про це? Мене надихнули ваші коментарі під випуском про акторів ворогів України. Хоча Джекі Чан і не є публічним другом Кремля, але він і не є тим, за кого себе видає. На мою думку, дуже важливо володіти повним спектром інформації. А далі вже тільки вам вирішувати, що з нею робити. Я ні до чого не закликаю, я просто передаю інформацію. Всі факти, як завжди, взяті з відкритих джерел. Якщо вам подобається наш канал, якщо ви хочете підтримати нас та отримувати більше якісних відео, якщо ви хочете голосувати за теми наступних оглядів та спілкуватись зі мною у патронському чаті, підтримайте нас на BuyMeACoffee. Це аналог Патреону з такими самими лотами. Також буду радий вподобайці, підписці та розлогому коментарю. Погнали! Я не буду детально переповідати біографію Джекі Чана. Впевнений, ви самі добре її знаєте. А якщо ні, в українському ютубі вже є гарне відео на цю тему. Я буду акцентувати лише на основних моментах з біографії Джекі Чана та, звичайно, на тому, на чому акцентувати було не прийнято. Джекі Чан народився у Гонконгу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Його справжнє ім'я Конг Сан, що означає народжений у Гонконгу. Це досить іронічно. Чому? Дізнаєтесь згодом. Батьки Конг Сана, Чарльз та Лілі Чан, біженці від китайської громадянської війни. Нагадаю, це період в історії Китаю з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, коли Китайська республіка боролась з комуністами. Хто переміг, ми всі знаємо. Червоні. Розбиті республіканські сили залишились на Тайвані, і між ними та комуністами досі точиться боротьба. У Джекі Чана було три сестри та брат. Батьки працювали на французького консула. Дитинство було досить бідним. У шістдесятому році він почав навчатися акробатиці та бойовим мистецтвам у школі-інтернаті у Пекіні. З вісьми років він почав за копійки зніматись у кіно, а у сімнадцять вже був каскадером у фільмах Брюса Лі «Вихід дракона» та «Кулак ярості». Перша головна роль Джекі Чана у фільмі «Маленький тигр з Кантона». Також у кризовий період він знявся у комедійному порнофільмі «Справи сімейні». До речі, це єдиний фільм Джекі Чана, у якому немає бійок. Але є певні трюки. Чан приїхав у Канберру до батьків у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Там він вчився в коледжі Діксона та працював будівельником. Його колега на ім'я Джек взяв актора під свою опіку, і Чана почали називати Маленький Джек, а пізніше Джекі. Першим реальним хітом актора став фільм «Змія в тіні орла». Там з'явився досить новий жанр комічного кунг-фу, який став чимось свіжим для гонконгської публіки. Наступним фільмом став «П'яний майстер», який нарешті зробив Джекі Чана ближчим до його зіркового успіху.
Здається, це перший фільм Джекі Чана, який я побачив у дитинстві. Всі трюки Джекі завжди виконував сам, що і стало його фішкою. Нарізки з невдалих трюків на титрах фільмів всім добре знайомі. Травм у Джекі Чана якась безмежна кількість. Страхові компанії з часом відмовлялись з ним працювати, а в Америці актору не дозволяли виконувати найбільш ризиковані трюки самому. Першим голлівудським фільмом Джекі була бійка у Бетл Крик у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Але, знявшись ще у парі фільмів, він на деякий час залишив спроби пробиватись на голлівудські пагорби. Голлівуд Голлівудом, а ось в Азії на той час Джекі вже був дуже популярним. Молодий майстер та Лорд Дракон стали сходинкою до справжніх хітів. Мова, звичайно, про проєкт А та закусочну на колесах. А поліцейську історію Джекі Чан зняв вже як режисер. До речі, він за неї отримав гонконгську премію, як за кращий фільм року. А наступний фільм «Обладунки Бога» просто порвали касу. У дев'яностих успіхи продовжувались. «Обладунки Бога два», «Поліцейська історія два та три», «Історія п'яного майстра» та багато інших. Пропозиції з Голлівуду з'являлись досить часто, але це були ролі антагоністів, і Джекі від них відмовлявся. Навіть від ролі у «Руйнівнику» зі Сталлоне та у четвертій частині «Смертельної зброї». Але от у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явилась бійка у Бронксі, і тут же Джекі нарешті підкорив Голлівуд. Далі були тільки успіхи. Перераховувати всі буде досить довго, але якщо до головного, то я, неперевершений, касовий хіт «Година пік два», гра на PlayStation про Джекі Чана та мультфільм «Пригоди Джекі Чана» і так далі. Все ми це з вами знаємо і дивились. Можливо, хтось і не раз. На той період Джекі Чан також знімався і в Україні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Джекі зняв фільм «Поліцейська історія чотири. Перший удар», в якому головний герой відправляється в Симферополь, щоб знайти розкрадача українських ядерних ракет. Зйомки фільму проходили, власне, в Симферополі, також у фільмі взяла участь Ялтинська кіностудія. Крім фільму, Джекі Чан кілька разів просто відвідував Україну. Джекі Чан має купу нагород, а у дві тисячі шістнадцятому році він отримав омріяний Оскар за заслуги. Ще варто зазначити, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року актор має професійну кар'єру ще й як співак. Зараз Чан випустив двадцять альбомів. Також наш улюблений актор відомий через свою благодійну діяльність. Посол доброї волі в акції допомоги постраждалим від цунамі в Індійському океані. Заповів половину своїх статків на добродійні цілі. Пожертвував десять мільйонів юаней після землетрусу в Сичуані. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому заснував благодійний фонд свого імені. Попередня частина біографії Джекі Чана якби описує нашу уяву про нього. Таким ми знаємо Джекі Чана. Тобто, таким ми знали Джекі Чана. Всього добився сам, крутий, старанний, веселий та добрий. Ідеальна зірка та улюбленець мільйонів. Але це все лише ширма. Переходимо до темної сторони Джекі Чана. Не було ніяких розслідувань чи викриття. Все було в публічній площині.
А що ж Джекі Чан розповів сам? При тому, що дуже довгий час актор тримав своє особисте життя в повній таємниці. А у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла книга мемуарів «Ніколи не дорослішай», в якій актор розповів про невідомі сторони свого життя. Почнемо з особистого. Коли він тільки почав ставати відомим, він дуже полюбляв користуватись послугами повій, грав в азартні ігри та часто їздив за кермом п'яним. Він сам навів приклад, коли за один день розбив зранку Порше, а ввечері Мерседес. Також він жахливо поводився зі своєю першою дівчиною, Чанг. Він надовго залишав її саму, уходив з дому, коли бачив її там, та під час спільних прогулянок починав битись з незнайомцями, просто так, щоб її подражнити. Коли вони розлучились і Чанг відкрила свій магазин, Джекі вирішив допомогти їй та підсилав своїх друзів робити там покупки. Коли дівчина дізналась, що всі її покупці друзі Джекі, вона зачинила магазин. Але через багато років, коли у Чана виникли серйозні фінансові складнощі, саме Чанг, яка не переставала його любити, прийшла йому на допомогу і дала йому дві тисячі п'ятсот доларів. Свята жінка. Окремої уваги варта історія про першу дружину актора Джоан Лін, з якою вони не просто одружилися, а одружились таємно, через те, що вона була більш статусною. Коли Джоан Лін завагітніла, Джекі Чан майже з нею не бачився та час від часу навіть жив окремо. Все через те, що друзі Чана переконали його в тому, що дівчині від нього потрібні тільки гроші. Звичайно, потім Чан назвав першу дружину коханням свого життя, але разом з тим зрадив їй з Міс Азія та навіть має від неї позашлюбну доньку Ету, про яку ми ще поговоримо. Я просто зробив помилку, яку роблять всі чоловіки, виправдовувався Чан. Ще був кріповий інцидент під час сварки з Джоан. Коли їх сину Джейсі Чану було два роки, Джекі посварився зі своєю дружиною і під час сварки схопив сина за ногу та кинув крізь всю кімнату. На щастя, малий вдарився о диван, а не о стіну. Якщо вірити Джекі Чану, більше він руку після цього на своїх дітей не підіймав, але це не заважало йому калічити їх морально. Два дуже гучних скандала, пов'язані з Джекі Чаном, стосуються якраз його сина та доньки. Джейсі Чан, син від першої дружини Джекі, пішов по стопам батька та став співаком та актором. Також він був відомим мажором та не соромився користатись батьківським статком. У дві тисячі чотирнадцятому році його затримали за вживання та зберігання наркотичних речовин. Окремо йому приписувалась дуже важка стаття «Надання іншим місця для вживання наркотиків», за що йому світило пожиттєва чи навіть смертна кара. Також він визнав, що вживав наркотики протягом вісьми років. Дуже іронічно, що Джекі Чан на той час був антинаркотичним послом доброї волі в Китаї. Після цього випадку Джекі Чан публічно заявив, що жодним чином не буде допомагати сину, засудив його та вибачився перед своїми глядачами. Врешті-решт, син актора відсидів півтори року та сплатив великий штраф. За весь цей час Джекі Чан не перекинувся з ним жодним словом.
Після в'язниці Джейсі багато років присвятив вибаченням. Він, звичайно, потім бачився з батьком, але кажуть, що їх стосунки залишились прохолодними. Саме після цієї історії Джекі Чан вирішив не заповідати синові свій статус. Ще більш драматична історія відбулась з позашлюбною дочкою Джекі Чана Еттою Нг. Це саме та донька Джекі Чана від Міс Азії. В той час, коли Джекі та його син купались в мільйонах, Етта та її дівчина їли зі смітників. Звичайно, дівчина казала, що не вважає Джекі Чана своїм батьком, бо не знає його, і той ніколи не був поряд з нею. Сам Чан називає той роман та позашлюбну дитину помилкою. Він обіцяв допомагати доньці, коли та стане повнолітньою, але цього не сталося. А після камінауту Етти він взагалі розірвав з нею усі контакти. З матір'ю у дівчини стосунки були не набагато кращими, та навіть казала, що Етта не її донька. Власне, пішла з дому Етта через жорстоке поводження з боку матері. Наразі донька Джекі Чана пропала з медійного простору, останній раз її бачили саму в Канаді, в черзі за їжею для безхатьків. З особистим життя Джекі Чана, думаю, все зрозуміло. Досить типовий зірковий треш, який просто довгий час приховувався. В нещастях дітей Джекі Чана можна сміливо звинувачувати його самого, тому що він взагалі не був присутній в їх житті, а коли й був присутній, то як дуже погана рольова модель. Переходимо до політики. Гонконг. Нагадаю, справжнє ім'я Джекі Чану перекладається як «народжений у Гонконгу». Цей самий Гонконг приніс Джекі Чану перші зіркові ролі, але на піку слави він, не роздумуючи, зрадив свою батьківщину. Джекі Чан виконував роль культурного посла Пекіну, тримав гроші в китайських банках, підтримував всі ініціативи Пекіна від ім'я Гонконгу, а у дві тисячі дев'ятому році назвав його занадто вільним. Те ж саме він сказав і про Тайвань. Якщо детальніше, Джекі Чан сказав, що у китайців там занадто багато свободи, та їх треба контролювати. До речі, Джекі Чан сам підтримував цензуру у своїх фільмах. Нагадаю контекст. Гонконг – це особливий окремий округ ка ен ер, який хоче бути максимально вільним від комуністичного впливу. І от після дві тисячі двадцятого року за Джекі Чаном там остаточно закріпився статус зрадника. Він підписався під скандальним законом про нацбезпеку, який мав на меті остаточно передати урегулювання всіх гонконгських питань Пекіну. У дві тисячі двадцять першому Джекі Чан сказав, що гордий бути китайцем та хоче вступити у комуністичну партію. Повторюсь, в Гонконгу всі називають Джекі Чана покидьком та зрадником. Чи не нагадує вам це історії персонажів з мого минулого відео про акторів? Чи історії про радянських акторів, які жили в аналогічній комуністичній системі координат? Я думаю, що насправді Джекі Чан міг би спокійно залишатись гонконгською зіркою, але це означало би менше грошей та більше складнощів. Їдемо далі.
Про стосунки Джекі Чана та Росії. Одразу хочу розвінчати один фейк, про який писало багато моїх глядачів. Мовляв, Джекі Чан підтримав вторгнення Путіна. В американській пресі немає жодної інформації про це. Єдине, де це звучало, росіянське типу інформагентство ТАСС, яке існує і в англомовному варіанті. А далі вже весело. ТАСС відсилає до ресурсу Соленка Інфо, який нібито поговорив з китайським блогером Моу Сіном, який в свою чергу говорив з Джекі Чаном, і Джекі Чан сказав йому, що поважає Путіна та підтримує так звану ес ве о. Тобто бабка бабці сказала. Це очевидний фейк. Я вже не вперше стикаюсь з тим, що Росія робить фейки на лояльних до себе режисерів та акторів, щоб видати їх за стовідсоткових друзів Кремля. Після повномасштабного вторгнення Джекі Чан ніяк його не коментував. Але, знаючи його погляди, знаючи стосунки Китаю і Росії, висновки робіть самі, на чийому боці Джекі Чан. Але у Джекі Чана є реальний зашквар у цьому напрямі. У минулому році Джекі Чан почав зйомки свого нового фільму на руїнах міста Аляджар Алясват, яке повністю було зруйновано силами Асада за допомогою Росії. Місто фактично має долю Маріуполя, але китайська влада цинічно назвала його дешевою локацією. До речі, у Маріуполі росіяни теж знімали кіно. Також є версія, що таким чином китайські комуністи хочуть відбілити своїх сирійських союзників. Фільм буде називатись «Домашня операція» і розповість про евакуацію китайських дипломатів під час воєнних дій в Сирії. Щодо Росії, тут про Джекі Чана не можна розповісти чогось несподіваного. Вся інформація на момент до вторгнення. Він їздив в Росію, брав участь в шоу Урганта, знявся у лайні під назвою «Тайна печатки дракона», але там навіть і Шварц знявся. Потім, коли актор не зміг відвідати прем'єру, він перепросив у російських глядачів по-російськи та сказав, що любить їх та друга Китаю Росію. Дійсно, нічого такого, чого б не робила купа зірок, серед яких багато тих, хто зараз підтримує Україну. Ось така вона, повна історія улюбленця мільйонів Джекі Чана. Комунізм, жага грошей, сумнівна мораль до добра не доводять. Ось що можна сказати. А ще, звичайно, паскудний характер. Чи робить все це Джекі Чана поганою людиною? Очевидно. Я насправді здивований, що з такою риторикою він відкрито не підтримав Росію. Чи стають від знання цього всього гірші його фільми з художньої точки зору? Звичайно, ні. Але чи захочете ви їх передивлятись? Тут же відкрите питання. Як я казав на початку цього відео, ви маєте всю повноту інформації і вирішувати вам. Дякую, що дивились це відео, дякую, що ви з нами на Culturno. Далі у цій рубриці я буду переходити до позитиву, до акторів та режисерів, які потужно підтримали Україну. А їх дуже багато. Якщо вам сподобалось це відео, вподобайка, підписка, коментар та підтримка нас на BuyMeACoffee. Дивіться хороше кіно. Все буде культурно, все буде Україна. Привіт, діти! З вами ваш друг Джекі.
Сьогоднішня порада: не зраджуйте своїм дружинам та не ігноруйте їх вагітність. Привіт, діти! З вами ваш друг Джекі. Коли у вас будуть діти, не кидайте їх крізь всю квартиру та не зрікайтесь їх через їх проступки. Привіт, діти! З вами ваш друг Джекі. Не треба їздити на авто після двох пляшок текіли чи віскаря. Привіт, діти! З вами ваш друг Джекі. Не зраджуйте свою батьківщину.